Із лютого дві тисячі чотирнадцятого року триває криваве московсько-українське протистояння. Імперська Росія замахнулася не лише на незалежність і територіальну цілісність України, а й на життя кожного з нас. Подібно як у Батурині у листопаді тисяча сімсот восьмого року Росія продовжує знищувати Україну з нелюдською жорстокістю і цинізмом. Так само, як і триста років тому, мужні воїни-козаки пішли боронити рідну землю. Завдяки ним Україна є сьогодні. З дві тисячі двадцять другого року церква Воскресіння Господнього на території цитаделі Батуринської фортеці – це не просто один з музейних об'єктів заповідника, а сакральне місце пам'яті і вшанування героїв, загиблих за нашу з вами незалежність. Саме у дві тисячі двадцять другому році науковий колектив заповідника створив у цій церкві постійну виставку «Герої Нескореної України», присвяченої загиблим землякам. Продовжуємо традиції пам'яті, підтримуємо тяглість поколінь, особливо у День пам'яті героїв, які загинули у боротьбі за незалежність, державний суверенітет та цілісність України. Молимось за упокій їх душ. Наші герої, ви назавжди з нами. Віктор Борисенков, старший солдат, стрілець взводу охорони чотирнадцятого окремого вузла зв'язку військової частини А тридцять дев'ять п'ятдесят вісім. Народився в селищі Батурин дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У шість років пішов до Батуринської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. У загальноосвітній школі Віктор найбільше любив трудове навчання. Також закінчив музичну школу за спеціальністю баян та самостійно освоїв гру на гітарі. Після дев'ятого класу вступив до Конотопського професійного аграрного ліцею та здобув професію водія та слюсаря сільськогосподарських та лісогосподарських автотранспортних засобів. Строкову військову службу Віктор не проходив.
Невдовзі після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну вирішив добровільно вступити до Збройних сил України і двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року підписав контракт на три роки служби. Пройшов навчання у Великій Британії, здобув військову спеціальність стрільця. дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року розпочав службу у взводі охорони чотирнадцятого окремого вузла зв'язку одного з підрозділів п'ятдесят восьмої механізованої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи на бойовому посту в селі Печенюги Новгород-Сіверської громади, старший солдат Віктор Борисенков героїчно загинув, віддавши своє молоде життя за Україну. Похований шостого квітня дві тисячі двадцять третього року в рідному місті Батурин. Указом Президента України номер двісті п'ятдесят вісім від першого травня дві тисячі двадцять третього року Віктор Борисенков нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Указом Президента України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять від п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року нагороджений відзнакою Президента України за оборону України посмертно.
Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєдна.
Валентина Водала Топішко, солдат, оператор радіоперехоплення чотирнадцятого окремого вузла зв'язку військової частини А тридцять дев'ять п'ятдесят вісім. Народилася Валентина Водала Топішко в селі Обмачів Бахмацького району двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Навчалася в Обмачівській та Батуринській загальноосвітніх школах. Мала дві вищі освіти – економічну і педагогічну. Закінчила Конотопську філію Європейського університету і Чернігівський педагогічний університет імені Тараса Шевченка. Працювала у різних закладах освіти.
У вересні дві тисячі двадцять другого року Валентина добровольцем вступила до лав Збройних сил України. Під час виконання бойового завдання на території села Печенюги Новгород-Сіверської громади четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року внаслідок авіаційно-ракетного удару оператор вузла радіоперехоплення Валентина Водала-Топішко героїчно загинула. Похована у селі Обмачів Ніжинського району Чернігівської області. Указом Президента України номер двісті п'ятдесят вісім від першого травня дві тисячі двадцять третього року нагороджена орденом за мужність третього ступеня посмертно. Указом Президента України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять від п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року нагороджена відзнакою Президента України за оборону України посмертно.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни.
Максим Летик, солдат, кулеметник вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Максим народився в селі Карабутове Конотопського району чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. З дев'яносто шостого по дві тисячі сьомий роки навчався у Карабутівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів імені Ключини. У школі найвищі оцінки у нього саме з фізичної культури і захисту вітчизни. У дві тисячі одинадцятому році Максим закінчив Конотопське професійно-технічне училище і отримав професію слюсар з ремонту автомобілів електрогазозварник. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року Максим був призваний на службу до Збройних сил України. Після навчання його разом з підрозділом відправляють на оборону Донеччини, спочатку під Костянтинівку, потім на Бахмутський напрямок. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року біля міста Часів Яр під час штурму ворожих позицій Максим Летик героїчно загинув. Похований у селі Обмачів Ніжинського району Чернігівської області. Указом Президента України номер триста сорок п'ять від двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Важка й темна війна.
Олексій Передерій, солдат-підсобник тридцять третього окремого інженерного батальйону сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади. Народився двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Курінь Бахмацького району. Навчався у Бахмацькій загальноосвітній школі номер один. Здобув професію помічника машиніста тепловоза та електровоза. Закінчив Білопільський професійний ліцей залізничного транспорту. Військову присягу Олексій прийняв у липні дві тисячі п'ятнадцятого року. Вступив до лав Збройних сил України за контрактом. Служив водієм-санітаром. У дві тисячі шістнадцятому році отримав поранення в плече. Після тривалої реабілітації у дві тисячі дев'ятнадцятому році повернувся на військову службу. Під час повномасштабного вторгнення російських військ у лютому дві тисячі двадцять другого року боронив кордони України у складі тридцять третього окремого інженерного батальйону сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року загинув біля міста Курахове Донецької області. Похований Олексій у Батурині Ніжинського району Чернігівської області.
Лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна.
Артем Маслак, молодший сержант, стрілець-оператор Б П Л А третьої окремої штурмової бригади. Народився другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Горохове Коропського району. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Артем пішов до Матіївської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів. У школі Артем любив щось майструвати, хотів освоїти робітничу професію.
Тому у дві тисячі сьомому році вступив до Конотопського професійного ліцею, де здобув кваліфікацію муляра-пічника та штукатура. Строкову службу проходив у внутрішніх військах України у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до полку «Азов», пізніше третя окрема штурмова бригада. Пройшов військову підготовку у Великій Британії. У дві тисячі двадцять третьому році нагороджений відзнакою головнокомандувача Збройних сил України почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». У дві тисячі двадцять четвертому році, успішно закінчивши курс застосування еф пі ві в бойових умовах, брав участь у бойових діях на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Артем Маслак героїчно загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року біля міста Авдіївка Донецької області. Похований в селі Мости Ніжинського району Чернігівської області. Указом Президента України номер чотириста шістдесят шість від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирі.
Андрій Романов, молодший сержант-мінометник полку «Азов» Національної гвардії України. Народився десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в місті Батурин Бахмацького району Чернігівської області. З дві тисячі третього року навчався у Батуринській загальноосвітній школі першого-третього ступенів, яку успішно закінчив у дві тисячі чотирнадцятому році. Вісім років служив паламарем у Батуринській церкві Воскресіння Господнього. З дві тисячі сімнадцятого року жив у селі Обірки Батуринської об'єднаної територіальної громади. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Андрій прийняв військову присягу. Перший етап служби проходив в Чернігівській сто дев'ятнадцятій окремій бригаді територіальної оборони. Згодом був переведений до Національної гвардії України, а саме полка спеціального призначення «Азов», Пізніше до Слобожанської бригади Національної гвардії України. Загинув у танковому бою двадцять шостого квітня під Кліщіївкою, що на Донеччині.
Й полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна. Важка й темна війна.
Низький уклін всім захисникам України. Вічна пам'ять і шана всім, хто віддав своє життя за Україну. Повертайтесь живими всі, хто зараз стоїть на її захисті.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.